Друзі, приїхав на facility, а тут черга. Еле встав, якщо чесно, щось так на сон прибило. Військовий корабель. Каже, все, нас зараз всіх посадять, удаляй, удаляй. Добрий день, що робиш? Ти новий працівник чи що? Я приїхав на одну з найбільших виставок авіаційних у світі. Тросик лопнув і кермо в самому верхньому положенні. І це просто абсурд. Діти, вчіться в школі, щоб не мести ці трейлера і не їздити на цих фурах. Друзі, приїхав на facility, а тут черга. Кажуть, вставай в чергу. Ну, якщо чесно, мені потрібно тут розвернутися зараз. Правда, це буде так собі зробити. В них доків немає, ось так виглядає компанія. І мене хлопці зараз будуть вигружати вручну. Треба, щоб ці пікапи повід'їжджали. Ось стоїть трак. Місця дуже мало, я зараз знаходжуся в Мічигані, місто Гранд Репідс. Я цю двіжуху вручну вигружати не буду, я вже по Наді подзвонив, сказав, за безплатно розгрузити повну фуру трубок, це, ну, типу, як на мене, це перебор. Я розумію, я там раніше возив, да, у мене там їх було, ну, двадцять-тридцять трубок таких викинути. А тут, якщо тридцять шість в трьох, в трьох палетах, а тут мінімум двадцять, майже сімсот трубок, то це перебор, як на мене. Я так робити, ну, типу, це сто відсотків не буду. Ну, та це жесть. І мені сьогодні треба розгрузити три точки, між ними триста п'ятдесят миль переїзду. Коли я його розгрузю? Завтра? Бачите, їх трошки треба опускати, бо можна пробити кришу. Тут рампа донизу йде.
От я тако стою і думаю, слава Богу, що тут є рампа, і слава Богу, що тут вигружає forklift. Дивіться, які палети. Але я такі палети вигружав вручну також. Я дуже радий, що тут є forklift. А ось вручну таку штуку важко тягнути, повірте мені на слово. А ось ці чорні я вже буду викатувати вручну. Так, друзі, приїхав ось на таке facility. У них також все труба, бачите, різні конектори, переходники. І що я казав, що погано? Немає дока, і зараз я буду поліджеком то все витягувати вручну, виштовхувати ті труби, візьму вам зараз покажу, як воно все буде відбуватися, візьму штатива. Ось така компанія. Типа нашого епіцентра. Нормальна двіжука, десь в Мічигані мост піднімають, щоб пароход пройшов. Круто, я думаю, що це досить круто. Правда, стою в трафіку, але нічого. двадцять п'ять баксів, щоб проїхати по мосту. Прикиньте, які ціни. Здуріти можна. Остання точка вигрузки. У мене ще одна палета. Ось шкури продаються нормально, ні? Ракун, лисиця. Тут все, що хочеш, можна зустріти.
Друзі, заїхав Вісконсин на facility вантажитись і зустрів ось такий корабель військовий. Його тут, мабуть, восстанавлюють, або він просто стоїть зашвартований, не знаю навіть. А я буду ось тут вантажитись. І заїхав я в дуже таке мальовниче місце, бачите? Прапор американський завод, який виробляє, не знаю, що вони мені сказали, я їх не зрозумів. А через річку, ось бачите, річка. Я зараз в Мічигані, а теж через річку знаходиться Вісконсин. І той е, військовий корабель, а він же на території Вісконсину, я за нього запитався. Він каже, що він вже давно тут стоїть, і він каже, там не один. А, да, їх там два, він не один. І їх три штуки, і їх тут ремонтують, наскільки мені сказала ця людина. Прикольно, прикольно. Я бачив останній раз ці військові здорові американські кораблі в, на Філіппінах в General Santos ми швартувалися. Я почав знімати на відео, до мене прилетів типу старший помощник капітана. І каже, що ти робиш? Каже, що ти робиш? Каже, все, нас зараз всіх посадять, удаляй, удаляй, зараз приїдуть. Каже, нам капець, це нельзя знімати. Так, друзі, завантажили ось мене, це, коротше, перероблена бумага, наскільки я розумію. Завантажили мене ось так. Спереді пару, пару скинуло штук. І все, остальна вага назад. Загальна вага сімдесят сім тисяч. Зараз кину стрепу, щоб воно не поїхало. І можна буде виїжджати. Друзі, білий день, а вони тут пасуться. Вон тут далі гуси, а ось оцей олені. Добрий день, що робиш? Ти новий працівник чи що? Що тут забув?
Ну що ж, сьогодні залишається нам що робити? Лише забирати якісь короткі милі. Я думаю, що нам пощастило і випав вантаж там, де можна двадцять чотири на сім запікапитись і двадцять чотири на сім розвантажитись. Тому забираємо триста двадцять миль за тисячу доларів і мчимо. Без роздумів. Вантаж важкий, на жаль, тому що це є папір, і веземо ми його на переробний пункт. А я надію, що все буде добре, і вночі мого Віталіка і завантажать, і розвантажать. Тому схрестили пальці і погнали.
Ну що, друзі, у нас знову пригоди. Трак тільки виїхав з ремонту, вроді все поробило, все супер, наш трак дядя Вася. А Андрушка дзвонить, каже: Віталік, оця педаль, що регулювати кермо, вона, коротше, тросик лопнув і кермо в самому верхньому положенні. Звернувся за допомогою, набрав, у мене є друзі, в мене є Гріша товариш, є Рома. Вони сказали, що робити, Андрій робить, я не знаю поки що воно, як воно буде. Жорстко, він так не може їхати, руль в самому верхньому положенні, типу отак от, а він має бути так нахилений на нього. Тому тримаю пальці, схрестив, надіюсь, зробить, сервіса ніякого не визву, тому що ну, вони без рук, вони нічого типу не зроблять, в них немає в запасі цих тросиків, і треба якось тягнути цим всім ділом на Чикаго, а він їде вивантажуватись взагалі в другій стороні. Бачите, в мене вже ніч, а я думаю, зробить він його, не зробить, чи все буде окей, чи доїде. Овнерське таке життя, треба, мабуть, купити два, три, чотири траки, тоді будеш простіше до цього всього відноситися. Електродвигуни, ніч, там бумага, тут куби. А я ходжу, шукаю людей, нікого не можу знайти, нікого немає. Діти вчаться в школі, щоб не мести ці трейлера і не їздити на цих фурах. Тому лучше вчитися, чим робити цю таку дурну роботу. Ось так виглядає facility зсередини. Тут це цей папір використовується для того, пам'ятаєте, я возив в рулонах такий папір, вони його переробляють на такий, а з другої сторони складу вони його вже вантажать. А я замітаю тут. Коротше, друзі, приїхав перевозити в виставку. Дивіться, скільки траків. Сьома година ранку, сказали, що вони сіми працюють. Скільки водіїв. І зараз я туди йду ставати. Так, друзі, я приїхав на завантаження на одну з найбільших виставок авіаційних у світі, а саме я знаходжусь в Ошкоші. І ми зараз будемо ці всі траки поприїжджали, і я в тому числі, ми будемо перевозити цю всю виставку по різних штатах, тому що вони звозились з різних штатів сюди.
Зараз я хочу піти трошки познімати. Тут є літаки, подивлюсь, чи це в мене вийде, чи не вийде, чи мене пустять. Недовго музика і грала. А, та ні, не пускаю, тут не можна ходити. Приїхала до мене охорона, сказала, йдіть в truck, ви не маєте права тут ходити. Тут, типу, такий об'єкт, де ти не можеш просто брати і гуляти. Нарешті, нарешті купили мікрофони. Бачите, всіх траків, це ось мій трак стоїть, всіх траків є номерки сорок один, сорок два і так далі. Бачите, вон номерок сорок три. І всі траки ось стоять з номерками. Має оцей білий пікап, людина прийти, розбудити і завести, де тебе мають завантажувати. Мій груз тим часом ще не готовий. Коротше, рампу ставлять по-простому. Зараз цей дядько мені підсуне її і будуть грузити. Тут я вже знаходжуся чотири години. Ось тут проходила найбільша виставка у світі на Ошкоші, авіавиставка, і зараз ми це все мусимо. Люди розбирають і вантажать нам в траки. Так, друзі, мене завантажили, кинув стрепу, обов'язково кидаємо стрепу, бо це violation. Якщо тебе зупиняють, відкривають і в тебе вантаж не закріплений. Завантажили ось такими ящиками, якимись коврами, сумки, якісь палатки, ви самі бачите, я навіть не знаю, що це таке. Полки, якісь стільці. Будемо це все вести на Коннектикут.
Ну що ж, в принципі, вдало запікапились, не дуже сильно довго постояли, всього лише п'ять годин. Тому завантажились по деталях, маємо тисячу двісті сімдесят три милі разом із дедхедом. І на гросі маємо три тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів. Не завжди так платять, я вважаю, що це така соковита котлетка. Вони заплатили саме тому, що треба було очікувати. І ми всі знаємо, що таке Marshalling Yard. Вантаж маємо із Ошкош, Вісконсин, їдемо на Везерсфілд, Коннектикут. Для шипінгу, ресівінгу у нас години відкриті, тому спокійно можемо виїжджати. Як доїдемо, так і доїдемо.
Всім доброго ранку! Приїхав на розвантаження, став вже в dock. І зараз зайду, вам покажу facility, як виглядає з середини і як мене будуть розвантажувати. Сказали вдіти кросівки, бо так не будуть пускати. Так, друзі, виглядає так. Вантаж довіз. Ось таке facility. Ось тут будуть розвантажувати. Я заліз, достав стрепи, щоб їм не заважало. І отакий маленький forklift має це все зараз розвантажити. Так, друзі, хочу зараз з вами побалакати з водіями, які їздять. Така маленька порада. Якщо ви чувствуєте, що от хочу спати і думаєте, а я дотягну, а я проїду, а я зможу, а я так той раз робив. Друзі, водіння — це така штука, що воно накопичує втому твою, та? І ти можеш просто їхати, чувствувати, і водночас ти можеш вже спати за кермом і наробити різної біди. Тому, друзі, давайте, щоб всі їздили безпечно на дорогах, щоб всі ставали, коли захотіли, ставали, лягали спати. Ці appointment и – це дуже хорошо, але якщо ти не виспався, якщо ти не виспався, якщо ти не годен їхати, то лучше не їхати, бо кожного з вас чекають вдома сім'ї, яким ви дорогі і які вас люблять. Тому постарайтеся дотримуватись такого правила, якщо ви хочете спати, лягаєте і спите. Ось так, друзі, виглядає facility, куди я приїхав. Там один dock, тут другий dock, трошки під наклоном. Якби були лапи трошки донизу опущені, то я тут поставив би трейлера, бачите? Бувають і такі. Як вам така Такома, до речі, нова? Похожа на тундру, але далеко не тундра. А вантаж ще має ось такі палети, бачите, це картон. Я не знаю, для чого воно використовується. Електрокари, бачите, електричка, зарядка. Всі за електрику. Так, друзі, наразі мене завантажили. Зараз піду покажу, чим завантажили і чи залишили стрепи на місці. Загальна вага цього вантажу чотири тисячі паундів. Зараз я залажу, кидаю туди стрепу, сюди стрепу. Бачите, який вантаж. Спресований картон, щоб перевозити щось, я не знаю. А, знаю. Це, коротше, штуки ставляться опорки, щоб воно ніде нічого тут не, цей, не ходило, не побило, бачите, сюди в кутки ставлять. Як тут можна було машину положити, я без поняття, якщо чесно. Ми всі живі, здорові, вроді би. Друзі, доброго ранку. Тільки прокинувся, приїхав, запаркував двері, слайданувся. І хлопці будуть розвантажувати. Єлі встав, якщо чесно, щось так на сон прибило.
Друзі, тим часом мене вже розвантажили. Ось таке facility. І пам'ятаєте, я сюди був на Memorial Day, приїхав і мені кенсельнули груз, я саме приїхав на це саме facility, дивіться. Тут по бумазі. Розвантажили мене дуже швидко. Ну, я чую якісь звуки, що вроді постукали. Вони не приходять і не кажуть тобі: "Брат, ми тебе розгрузили". Ні, тут типу просто постукали. Обично на facility люди приходять. Тому якщо ви чуєте, якщо довго не їздить forklift по трейлері, то треба виходити і подивлятися, бо вони можуть розгрузити, а ти можеш так і тут стояти. Бо папірі мені зразу підписали. Коротше, їдемо далі, переїжджаємо на пікап. Друзі, зараз мене будуть вантажити ось таким цукром, бачите? Комусь привезти сахару трошки підсипати, а? Так, друзі, трішки погода мене не радує, у нас дощ, прекрасно. Колись мені так казали, що коли йде дощ, то тоді ти, типу, людина буде рости. То я завжди по дощі ходив, того й такий виріс, якщо що. Ну це так, предісторія. Завантажили мене цукром. Бачите, ось так воно виглядає. Вага сорок чотири тисячі паундів, потрібно буде заїжджати і важитись. Бачите як? Колеса будемо кидати під вантаж для того, щоб, ну, плюс-мінус вгадати, а там подивимося. Іде ось такий сильний дощ. А я буду закривати двері і слайдуватись і виїжджати. Нью-Йорк. Трафік створився, взагалі не рухаємося, походу хтось когось розмотало там спереді. Показувало, як я став сорок хвилин, зараз вже п'ятдесят три хвилини. Виглядає якось так, його не було б, бо я би десь пішов би сюди, напевно, направо і пішов би в об'їзд. Його не було, і він утворився буквально там за, не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин всі машини стали. І навіть ніхто не рухається. Я собі включив фільм, дивлюся кіно, навіть серіал. І все, і стоїмо. Друзі, це все я простояв через те, що тут одну полосу закрили, а закрили для ремонту дороги. Бачите, скільки людей тут ремонтує? І це просто абсурд, як на мене. Це, ну, як так?
Нема ніде нікого, нічого, ніхто нічого не ремонтує, ніде, ні одної людини нема, ви ж бачите. Але дорога закрита. І через це п'ятдесят хвилин, куди п'ятдесят годину в, ці, в цьому трафіку відстояти. От така Америка, такі ремонти доріг. Що хочу сказати, дивіться, як я вгадав. Загальна сімдесят дев'ять тисяч з першого разу, бачите? тринадцять п'ятдесят це перша вага. Так, друзі, заїхав в Ohio на рестерію по каву, зробив собі каву. І тут мільйон людей просто. Як не можу познімати, всі дивляться на мене так. Але нічого. Так, люди, до речі, хто їздить, вон є Panera Bread, заклад посередині. Там можна взяти суп, салат і нормально, в принципі, поїсти. Я вже взяв каву і буду їхати. Їхати далі. І в жовтій, і в чорній це її косметика. А це її вещі я ось несу.
Коротше.
Ви, ви, ви поняли, да?
Додому я просилася.
Зупинив поліцейський і каже, ви не маєте права їхати. Чому ми вибрали такий відпочинок, поїхали в Мачи-, Мічиган? Тому що тут заново лінь. Що ти хочеш на природу, а не в Майамі на океані?
Сурок побіг.